Так щось в мене було там в кармані, не пам'ятаю. А, це маленька капуста. Ну. Дякую, Зая. Побігли, побігли, побігли. Сідай. Ай! Ех, зря я ходила на каток. Ти що, ми так гарно танцювали, ти гарніше танцювала, чим я. Не кажи так. Мені все одно болить. Я зараз тобі дещо принесу. На. Чик, чик, чик. Ти дуже добрий. Я знаю. Холодно. Так має бути, так перестане кров текти. Все. Все, вона тепер така червона. Ой, кров. Тобто не баба, може, апельсиновий сок. На, бери. Тільки не весь. Добре, я вот візьму чуть-чуть. Та багато. Ти для дорогої. На, попий, зайчик. Добре. Ти такий заботливий, аж нога перестала боліти. О, мене ті іграшки так гріють. Та, це я іграшкам в дитинстві бавився, а на цьому я грав. Вау! Ех, це і та в молодості я ще міг більше. А ну-ка заспівай. Ой, в мене получилось. Та сама пісенька. Ла, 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 ла. Ла, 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 ла. Ла, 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 ла. Капець. Ех, аж нога полегшала. А ну-ка, попробуй стати. Ах, я сісти можу, а встати ні. Блін. А. Я думаю, з тобою все буде нормально, блін. Тепер губка червона стала чуть-чуть. Тобто не баба, може, конфету набери. І от ще принеси. Це все для тебе, я побуду голодний. На, тримай. За що ж? Тобі же ж боляче. Нічого. Потерплю. Може, тебе переодіти треба? Та не треба. Треба. О.
Падаю! Ой, падаю! А! Як ти мене піймав? Як ти це вмієш? Та я просто 3 роки вчився піймати людей. І не міг, і не міг. Мені сказала мама, що вона не моя мама, а мої настоящі батьки померли, коли мене родила мама. А тато то настоящий, ех. Жаль, у мене батьки настоящі, тато, мама. Ах, я пішов, добре, зай. Хати ще б курочку підгріти. Нє. Моркву, нє. Вали з дому. Типу вона забула, що тут ще є жена. Пустіть! О, м. Не, тебе не пущу. У мене там жена. Я не залишу її. Вікна б'ють! Ой, ой! Підвал! У підвал! Та нічого немає, я просто зайшов. Чого ти знову приперся? Ой, він же ж жену забув. Дурні вони. Жена, збирайся. Куда? До хати їдемо. Як ти мене візьмеш? Вот так, на каркоші. Значить, на каркошах легко, ні, на руках ще легкіше. Ти завжди одного легка. На другий день відео закінчується. Всім па-па-па. Ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па-па. Наступна серія, як вони прийшли додому. Це буде завтрашнього дня в четвертій чи п'ятій годині. Чи на шостій. Всім па-па-па, ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па. І в третій. Па-па!